Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про три міні-серіали з жахів, які було знято за мотивами книг і від яких вам дійсно буде страшно, і ви не пожалкуєте, що подивилися їх. Тож поїхали! Творцем всіх цих міні-серіалів є Майкл Фланенген, і зняті вони були для платформи Netflix. Це американські міні-серіали в жанрі надприродного та жахів. І, що найцікавіше, вони всі були зняті за мотивами якихось відомих книжок. Звісно ж, це дуже вільна інтерпретація, і від книг там залишилося зовсім мало, але все-таки. І всі ці серіали є такими, можна сказати, незалежними, їх можна дивитися хоч починаючи від першого до третього, чи в будь-якій послідовності, але вони якби мають спільну антологію, що це означає, що там грають, наприклад, ті ж самі актори, але вже інших персонажів, і там зовсім інший сюжет. І перший серіал називається «Привиди будинку на пагорбі», який було знято за одноіменним романом Ширлі Джексон. А сам роман був опублікований ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Я його не читала, але мені здається, що в серіалі мало чого залишилося від книги. Але якщо, наприклад, ви прочитали книгу і подивилися серіал, то, будь ласка, напишіть в коментарях, чи там щось залишилося в серіалі від сюжету книги, чи він зовсім змінений. Сюжет серіалу відбувається в двох часових лініях. Перша лінія розповідає нам про подружжя Крейнів і їх п'ятьох дітей, які в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році приїжджають в дом на пагорбі. Вони хочуть, купили цей дом, хочуть його відремонтувати а на в-, і продати, а на виручені гроші побудувати свій дом мрії. Але там виявляється більше проблем в цьому домі, і цей ремонт затягується, і, і взагалі з родиною починають відбуватися різні дивні речі, що приводить до трагічного випадку. Друга ж лінія – це двадцять шість років по тому брати і сестри, а також їх відчужений батько зустрічаються в одному приміщенні, бо родину споткала нова трагедія. І саме в цей момент вони будуть намагатися пригадати і зрозуміти, що ж трапилось тоді двадцять шість років тому в цьому будинку, бо саме це вплинуло на кожного з них. Досвід зіткнення з надприродним в тому будинку і досі переслідує їх в дорослому життя, а флешбеки, які будуть показані в фільмі, будуть пояснювати, чому ж тоді родина повинна була втекти з того дому і що ж там все-таки відбулося. А серіал складається з десяти серій, всі вони вийшли в дві тисячі вісімнадцятому році на Netflix, і взагалі серіал має ограничення вікове шістнадцять плюс. Я дивилася цей серіал два рази, і дійсно, коли перший раз дивишся серіал, то ти не розумієш, що відбувається і до чого це все йде, бо ці дві сюжетні лінії, які перекликаються, вони до кінця не розповідають всю історію, а всю історію ми зможемо цілком побачити тільки в останніх серіях. І це дуже було цікаво спостерігати. І взагалі фільм знятий дуже-дуже якісно. Знаєте, такий якісний фільм жахів, але так було знята кожна серія, не було таких аж затягнутих моментів. Ти справді переживаєш, що ж відбувається, і багато було дуже моторошних моментів. Тому я дуже рекомендую вам цей фільм до перегляду. Серіал дійсно отримав схвальні відгуки як від глядачів, так і від критиків. А, наприклад, Стівен Кінг, який є великим шанувальником цього роману Ширлі Джексон, в своєму твіттері написав наступне, зараз зачитаю вам. Зазвичай я не звертаю уваги на подібний ревізіонізм, але це чудово. Близько до праці генія, справді. Мені здається, що Ширлі Джексон схвалила би, хоча хто знає напевно. А режисер, наприклад, Квентін Тарантіно сказав, що це його улюблений серіал на Netflix. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Netflix анонсував продовження цього телесеріалу, але змінив назву проєкту з телесеріалу на телесеріал «Антологію». І цей телесеріал отримав назву «Привиди маєтку Блай», яке було знято за мотивами роману Генрі Джексона «Поворот гвинта» та інших його робіт. Сам роман був опублікований ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. А що ж ми знаємо про цей міні-серіал? Міні-серіал складається з дев'яти серій, кожна серія в середньому десь йде годину часу. І також, як і в першому сезоні, в цьому розповідь ведеться нелінійно. І розповідь починається з того, що молода гувернантка отримує роботу в якомусь там гарному маєтку, і їй треба слідкувати і виховувати двох дітей – хлопчика та дівчинку. Але з часом вона помічає, що вона бачить привидів. А що це за привиди, чого вони хочуть і чим все закінчиться, ви зможете дізнатися, подивившися цей міні-серіал. Перший і другий міні-серіал зовсім за сюжетом різні, і вони мені обидва сподобалися, але мені здається, все-таки перший був більш моторошний. Хоча і тут багато таких моторошних моментів, і взагалі він дуже класно знятий, тому я вам також його рекомендую до перегляду. І, як я казала раніше, багато героїв, ні, багато акторів з першої частини перейшли в другу частину, але вже грають інших зовсім персонажів.
І третій міні-серіал, який я подивилася зовсім нещодавно, це «Падіння дома Ашерів», який було знято за мотивами одноіменного романа Едгарда Алана По та інших його робіт. Прем'єра відбулася зовсім нещодавно, в жовтні дві тисячі двадцять третього року, і цей міні-серіал складається вже з восьми серій, кожна десь в середньому по годині. Сюжет серіалу розповідає нам про генерального директора корумпованої фармацевтичної фірми, який стикається зі своїм сумнівним минулим після того, як в такий жорстокий і таємничий спосіб починають помирати його діти. Ну, такий дуже страшний сюжет. Серіал також отримав позитивні відгуки як від глядачів, так і від критиків. І зараз ще невідомо, чи Майк Фланаган буде продовжувати ці міні-серіали знімати, але я би дуже цього хотіла, бо у нього це дуже добре виходить. Це дійсно якісні такі міні-серіали, як якісні фільми жахів. І я вам раджу їх всі три подивитися, особливо якщо ви любите жанр жахів. Я, наприклад, дуже полюбляю такі фільми, міні-серіали, хоча серіали дуже рідко зустрічаю. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях якісь класні фільми жахів та серіали жахів. А у мене на сьогодні все. Ось такі три міні-серіали, які я хочу порадити вам подивитися в цьому жанрі. Сподіваюся, відео було для вас цікавим та пізнавальним. До нових зустріч!